Мої вітання, це програма «Ґрунтовно». І сьогодні разом зі мною в студії Лариса Пелешко, лікар-кардіолог, сомнолог і фахівець функціональної діагностики. Пані Ларисо, раді вас знову бачити в нашій студії. Спілкувалися з вами в серпні, пройшло вже 3 місяці, і я думаю, що варто знову нагадати про вас, про вашу роботу, про вашу спеціальність. І думаю, що для наших глядачів буде цікаво почути, подивитися, так бачити якісь результати, які пройшли за цей період. І думаю, що багато хто для себе відкриє, що таке апное, дійсно, як відбувається ця діагностика сну, і думаю, щось цікаве нам ще розкажете. Отож, давайте коротко так нагадайте про себе, де ви працюєте, хто ви є і, власне, чим займаєтесь.
Чим я займаюся? Я займаюся діагностикою і лікуванням серцево-судинних захворювань і порушень дихання уві сні. І, крім того, я за рахунок того, що лікар функціональної діагностики, володію багатьма методами функціональної діагностики. Це і кардіограма, і ехокардіоскопія, це розшифрування холтерівських моніторувань ЕКГ, це добові моніторинги тиску. І одне таке найцікавіше, яке для мене зараз таке найактуальніше, це полісомнографія. Полісомнографія – це є метод дослідження, який використовується для виявлення і лікування нічного апное.
Угу.
Це обстеження проводиться вночі, коли пацієнт спить. Тому в нас є в діагностично-консультативному центрі «Біоритм Пелешко» своя лабораторія сну, де ми пацієнтів залишаємо на ніч, і протягом ночі ми встановлюємо діагноз або здоровий, або порушення дихання уві сні, тобто інсомнія, легка, середня або важка форма.
Угу. Наскільки я знаю, ви чи не єдині в нашому місті, в Тернопільській області займаєтеся цими запитаннями, і безпосередньо теж попередньо ми говорили, що дуже багато у вас є пацієнтів не тільки з Тернопільської області, але й, власне, з цілої України. Чи так це?
Так, це так. В Тернопільській області це єдина лабораторія сну, але і в Західній Україні, в західному регіоні, це також така одна з лабораторій, яка займається і діагностикою, і лікуванням сну, а так дихань порушень уві сні, а також і кардіологію ми також включаємо. Дуже важливо, чому? Тому що практично всі пацієнти, які мають апное, вони мають порушення з боку серцево-судинної системи, а саме різного роду аритмії, гіпертонічну хворобу.
Угу.
Дуже часто це хворі, які перенесли інсульт, інфаркт, дуже часто це хворі, які мають цукровий діабет і ускладнення цукрового діабету вже. Тобто наш хворий – це, як правило, морбідний, тобто багато захворювань є в цього пацієнта. Поліморбідний пацієнт – це є наш пацієнт.
І ще, можливо, давайте нагадаємо от слово апное. Я думаю, що багато хто зараз піде гуглити, шукати, можливо, в штучному інтелекті, що воно означає, так, що це, власне, таке. Для когось, можливо, це щось нове. Теж давайте трішки тут зупинимось.
Так, є два терміни: є апноє і є гіпопноє. Апноє – це повне припинення дихання під час сну. А гіпопноє – це є коли знижується дихання мінімум на 50% потік дихання, повітряний потік. Як саме це відбувається? Гіпопноє – це коли під час засинання розслабляються дихальні м'язи і спадаються верхні дихальні шляхи, але не цілком змикаються, а лише трошечки. І тоді повітря проходить, але не зовсім. Виникає гіпопноє. А коли є повністю змикання верхніх дихальних шляхів, тоді ми цей стан називаємо апное. Тоді протягом 10, 20, 30 секунд, деколи хвилини або навіть 2 хвилин є відсутність дихання.
Угу.
Це доволі серйозний критичний стан, тому що, по-перше, відсутність дихання, по-друге, під час цього епізоду суттєво падає насичення крові киснем, і це викликає порушення з боку серцево-судинної і нервової системи. А саме, це може спричинити розвиток інсульту або інфаркту.
Угу. Також перед ефіром з вами говорили, можливо, сьогодні будемо говорити більше про міфи стосовно так апное і будемо їх розвінчувати. І я спеціально так до ефіру готувався і виокремив саме таке цікаве, про що люди говорять в соціальних мережах, в інтернеті. І думаю, що ви як експертка, так, як експерт, можете нам сказати, чи правда це, чи ні. І, зокрема, дамо відповіді на запитання. От так, перш за все, чи вірно, якщо людина не хропить, у неї точно немає апної?
Так, цікаво. Ні, це міф.
Угу.
Чому міф? Тому що це не може бути точно, що немає апної. Тому що є два види апної. Є центральне і є обструктивне. Якщо обструктивне апное, це спадаються верхні дихальні шляхи, і, як правило, храп виникає. Тому що якщо верхні дихальні шляхи спались повністю, тоді є апноє, і знову ж таки пацієнт не хропить. У нас є пацієнти, що це часто чи чоловіки, чи жінки, ну частіше, звичайно, чоловіки, і дружина каже, та, мій чоловік колись хропів, а тепер вже не хропить.
Угу.
Але потім, коли ми проводимо діагностику і показую, я їм демонструю результати і кажу, так, він не хропить, тому що він практично цілу ніч не дихає. Якщо у людини 120-100 зупинок за годину, а хвилин є всього-навсього 60, то ви можете порахувати, скільки зупинок за хвилину. Тобто це так, 30 секунд не дихає, 2-3 вдохи, 30 секунд не дихає, або 20 секунд не дихає, 2, 3, 4 вдохи, знову 20 не дихає, знову пару вдохів, знову не дихає. Там нема коли хропів. Тобто там якісь Два-три рази всхлипнув повітря і навіть не особливо захропів.
Угу.
Тобто є такі, що зникає дихання. Є дійсно, що пацієнти не хроплять, але мають апное, але це апное центрального генезу. Тобто верхні дихальні шляхи не змикаються, але з центру дихання не поступають імпульси на вдих. Відповідно, така людина не буде хропіти, там просто немає взагалі дихання. Немає дихання і немає дихальних зусиль. Коли при центральному апное імпульси на вдих поступають і всі дихальні рухи напружуються, працюють, пацієнт активно пробує вдихнути, але йому це не вдається, то при центральному апное пацієнт навіть не пробує вдихнути. Тобто дихальні рухи відсутні зовсім. Такий пацієнт також не хропить. Звісно, що є пацієнти, які іноді хроплять, приходять до нас на діагностику з переконанням чітким, що в них є синдром нічного апное, важка форма, їм конче треба лікуватись. На фоні цього в них виникають панічні атаки навіть при найменших зупинках чи якихось там, вони вже тривожно сплять, не можуть спокійно спати, бо вони переконані, що в них є апное, що як тільки вони заснуть, в них це поглибиться і вони вранці не проснуться. І вони приходять на діагностику, ми записуємо їм протягом цілої ночі їхні всі показники, і сон, і відео, як вони сплять.
Угу.
І вранці пацієнт іноді прокидається і каже: ви знаєте, я зовсім не спав, я зовсім не спав, я боявся, що мені ці електроди позлітають, мені це все, я переживав за апарат. Я кажу: ви не спали. Ну тепер ходіть до нас, ми вам покажемо. І пацієнт реально бачить, що він спить, але за рахунок тих якихось своїх переживань сон був поверхневий. Не було глибоких фаз сну, пацієнт, звісно, не відпочив, але і було враження, що не спав.
Угу.
Але коли вони переглядають своє відео, як вони спали, коли дивляться показники, що показники в нормі, апної немає, люди автоматично відпочивають, відпускають цей свій страх. І все, пропадають ці панічні атаки, з'являється спокій, людина може просто заснути і хоча б за це одне в наш час не думати.
Угу. Наступний міф, хочу теж почути вашу відповідь. Чи справді достатньо схуднути, щоб апноє повністю зникло? Бо часто теж думають, що апноє – це більше так проблема і хвороба людей з ожирінням. Чи так це, власне?
Це можна відповідати, треба розширено відповісти.
Двояко, так? Угу.
По-перше, є апної у людей, які не мають надмірної маси тіла. Тобто апної у худих буває. І є. І я навіть не можу сказати, що воно є рідше, ніж у людей з надмірною масою тіла. Але по ходу захворювання з плином часу оці гіпоксії, постійні хронічні гіпоксії, вони порушують обмін речовин.
І ці худі перетворюються на людей з надмірною масою тіла.
Тобто воно так чи інакше провокує і до того призведе, що може бути надлишкова маса тіла.
Провокує надлишкову вагу. Так. Так, дуже, але ще крім того, є люди з надлишковою вагою, в яких, відповідно, верхні дихальні шляхи стискаються також і жиром, і ці м'язи слабнуть, і в них від надлишкової ваги розвивається апное.
Угу.
Таке також буває. От, і дуже часто люди, які мають легке апное, або навіть середнє, за допомогою схуднення вони можуть перевести легке в відсутність або середнє у легке. Але сказати, щоб людина з важким апноє тільки за допомогою схуднення вирішила цю проблему, практично неможливо з декількох причин. Одна з цих причин – це те, що щоб схуднути, треба дійсно взятись за себе, треба мати багато сили, енергії в день. От, щоб, наприклад, зайнятися тим же ж самим спортом, піти в спортзал чи багато ходити, хоч тих 7 тисяч кроків чи 10 тисяч кроків. Ще, крім того, потрібно змінити раціон харчування і, крім того, треба висипатися вночі. Тобто, якщо є кисневе голодування вночі, то про схуднення мова не може йти.
Угу.
Це надзвичайно важко і це людям не вдається. Якщо вже є ожиріння, то практично без нормалізації сну і свого загального стану схуднути вкрай важко.
Тобто і це важкий такий довготривалий процес, так? Тобто треба себе тримати, вже дійсно має бути ця дієта, спорт постійно.
Так.
І знаємо, зараз дуже багато сидячої роботи в людей, коли люди дійсно мало рухаються. Це теж, напевно, призводить до того, так, що людина має надлишкову масу тіла. І дійсно, як ви кажете, що це може не залежати від того. Якщо дійсно є оце апноє, то може це бути як людей худих, скажімо так, так і ті, які мають надлишкову масу тіла.
Ну, ми ще стикаємося з тим, що надлишкова маса тіла, вона провокує порушення з боку опорно-рухового апарату.
Угу.
Тобто ці люди мають проблеми з хребтом, люди мають проблеми з кульшовими суглобами від того, що вага і проблеми серйозні.
Тобто там вже цілий комплекс захворювань. Угу.
Тобто люди йдуть на трансплантацію, на заміну суглобів, маючи при цьому важкуче апное, маючи при цьому гіпоксію і маючи надлишкову вагу. Тому ми все ж таки рекомендуємо пройти полісомнографію, почати лікування хоча б 1-2 місяці, щоб вага почала нормалізовуватись, щоб тканини були насичені киснем, щоб вони мали нормальний стан тканин, нормально людина відпочивалася, навіть щоб відійти від операції і щоб все після операції налагодилося і можна було нормально цей суглоб функціонував, і людина сама функціонувала, все ж таки треба перед тим пройти діагностику і лікування у сомнолога.
Угу. Ще один такий міф чи правда, будь ласка, спростуйте або підтвердіть. Чи правда, що апноє – це просто поганий сон, який не становить небезпеки?
Апное – це справді поганий сон, але цей поганий сон зумовлений тим, що людина не дихає, і мозок, він постійно в тривозі. Тому що постійні такі хвилі подібні, це є кисень, це нема, це є, це немає. Це така оця синусоїда, вона надзвичайно небезпечна. Мозок не може відпочити вночі, і він постійно в такому збудженому стані, щоб постійно нас пацієнта пробуджувати, щоб він не заснув глибоко, тому що в глибокому сні ще більші будуть апної, ще глибші і ще складніші гіпоксії. Тому це не просто поганий сон, це дійсно хвороба, яку потрібно лікувати.
Тобто, виходить, це частково і правда, так? Тобто, що дійсно це поганий сон, і це хвороба, з якою треба до вас звертатися.
Знаєте, багато пацієнтів кажуть, що та в мене безсоння.
Угу.
Ну, яке ж у вас безсоння, якщо я сижу з вами, розмовляю, ви засинаєте, у вас підвищена сонливість. Але ви постійно пробуджуєтесь через те, що ви задихаєтесь. І це нормально, організм вас будить, вдихни. Це не через те, що організм не може заснути, порушені механізми засинання чи сну. Але через те, що є апноє, організм постійно будить. І, наприклад, пацієнтів іноді є, наприклад, індекс мікропробуджень там 120 за годину.
Угу.
Ну, тобто в годині 60 хвилин і 120 хвилин, 120 разів ми мікропробудилися. Ну, як про яке виспатись може бути мова?
Зараз моє улюблене теж запитання, яке я знайшов в інтернеті. Чи можна позбутися апное, якщо спати на животі або на високій подушці?
З досвіду ми бачимо, що є люди, у яких дійсно на котромусь боці апное більше, на котромусь боці менше. Найбільше, звісно, на спині, але є пацієнти, в яких на спині, на лівому, на правому боці, на животі однаково. Але все ж таки висока подушка, звісно, трошечки, трошечки вона допомагає, тому що менше западається м'яке піднебіння, ці верхні дихальні шляхи менше все ж таки змикаються, але це може допомогти на декілька одиниць зменшити ці показники, але це критично нічого не змінить і ситуацію не врятує.
Угу.
Звичайно, ми рекомендуємо пацієнтам, вже коли в нас СІПАП-терапії, використовувати контурні подушки. Це коли ми під час діагностики бачимо, на котрому боці пацієнт має менше цих апної, на такому боці ми рекомендуємо, і ця подушка дозволяє втримуватись в цьому положенні. Або, наприклад, якщо це вагітні, то ми також рекомендуємо ці подушки контурні, тому що тоді просто легше розслабитися і заснути, і буде комфортніше.
Угу. Угу. Ну, але я так розумію, це не виліковує хворобу, цю проблему, так?
Ні.
Тобто все одно воно залишається, просто...
Ні, ні, ні. Вона залишається, просто, можливо, на декілька одиниць, наприклад, буде не 140 зупинок, а буде 135.
А важке апное – це коли 30 за годину. Ну, 30 і 40.
Добре, йдемо далі тоді. Також ще існує таке переконання, що апноє буває тільки у чоловіків. Це теж цікаве і моє улюблене. Чи правда це, що тільки чоловіки страждають?
Цікаве. Ні, це неправда. Це неправда. Рівно такою ж мірою, можливо, трішечки менше страждають і жінки, але жінки також мають право мати таке захворювання. Тим більше у жінок також і часто і ожиріння, надлишкова вага, також у жінок вони більше втомлюються. От, і навіть люди, які не мають ще там важкого апное, а легке апное, то, звісно, якщо вони втомлені, перевтомлені, індекс апное завжди вищий, ніж коли людина відпочивша і має спокійний сон.
Тобто це не залежить від статі, це суто говорить про організм людини і про те, чи дійсно вона втомлена, чи не втомлена.
Не залежить від статі, є
Я пам'ятаю, що дуже багато в соцмережах, так, люди, які в потязі їдуть, часто теж спостерігають апное, коли дійсно чути на весь вагон. Я думаю, що теж людям потрібно тут задуматися, що їм звернутися треба до спеціаліста, зокрема до вас. Я думаю, що хто нас дивиться сьогодні, то, будь ласка, записуйте контакти пані Лариси, звертайтеся, допоможе вам в будь-якій проблемі. Що ж, ми йдемо далі, давайте ще один такий міф. Чи правда, що апноє ніколи не трапляється у молодих та спортивних людей? От теж цікаво почути.
гарне запитання, але мушу вам сказати, що апное трапляється і у молодих, і у спортивних людей. Чому? Ми ж не знаємо, як попередній час провів цей пацієнт, окрім того, що він займається спортом. Але часто це можуть бути травми, це можуть бути якісь генетичні проблеми, і апное також. Тому апное зустрічається і у молодих, спортивних, здорових чоловіків, наприклад, чи жінок.
Тобто, скажімо, що це якби це міф, так, що тільки може бути апноє в старших людей чи людей з надлишковою масою тіла і так далі.
Це
Тобто і молоді, і спортивні люди, які займаються спортом, також можуть мати таку проблему.
також можуть мати, але просто у людей старшого віку воно значно частіше діагностується. Молоді люди, наприклад, чоловік з жінкою, вони молоді, жінка зразу заснула, тобто вона міцно спить, ще в неї здоровий сон, і вона не чує. Навіть якщо є якісь зупинки, особливо коли це зупинки центрального генезу, коли немає храпу, то дуже тяжко це визначити. А коли це старший чоловік з жінкою, або, наприклад, ще є діти чи внуки, і там дідо цілий день спить, чи бабця за газетою, що не сіли, вже сплять, вони це помічають. І ввечері, коли ще молоді не сплять, а старші вже сплять, ну, і чують, що тремтить хата то від храпу, то, звичайно, що треба щось робити, тому що не відпочиває вся ця родина.
То треба щось робити вже. Що ж, йдемо далі. Чи вважається, що апноє – це просто гучне хропіння, нічого серйозного?
Дуже часто все починається просто з гучного хропіння. Але гучне хропіння – це означає, що вже верхні дихальні шляхи частково спалися. І апної немає, але гіпопної вже є. І сатурація також вже просідає, тобто знижується.
Тому навіть і гучне хропіння, якщо вже є гучне хропіння, треба все ж таки вже проходити діагностику, діагностувати, злікуватись. Тому що, от мене, що дуже цікаво, апної вже є такі, що вже записують відео, і вже навіть всім навколо не смішно, коли ще храп, то ще трошки смішно, що там хтось хропить, і діти кажуть, що там ведмідь спить в кімнаті. От, а коли вже починаються зупинки дихання, це не смішно. Але вважається, що так має бути. Ну, в того такі зупинки є, в того, в того. Хоча, якщо тиск хоч трошки артеріальний підвищується, то більшість вже тепер йдуть до лікаря. Якщо якась аритмія, йдуть до лікаря. Якщо трошечки підвищений цукор чи сухість в роті, йдуть до лікаря. А коли пацієнт засинає, просинається з постійним головним болем, немає повністю відсутнє відчуття бадьорості, виспаності, це нормально. Ну це я погано спав. Ну так, погано спав. Для цього є лікар, який цим займається. Треба звернутися до лікаря і це продіагностувати і визначитися, чому ти погано спав.
Угу. Добре, також наступне маємо. Чи правда, що народні методи можуть вилікувати апное так само ефективно, як медицина?
Ви знаєте, мені цікаво також почути, <laughs> які це народні методи лікують.
Чи є якісь такі народні методи, цікаво почути від вас? Можливо, якісь чаї, знаєте, там якісь карпатські трави, <laughs> чи таке може бути?
Ну, якщо пити чаї і карпатські трави і взагалі не лягати спати, то, можливо, там апноє на той момент і не буде, поки ти бадьорий.
Угу.
Але ти бадьорий довго не будеш. Насправді і медицина недалеко, ну, не має багато напрямків. Тобто є СІПАП-терапія. Тобто лікування нічного апное – це все ж таки апаратне лікування.
Угу.
Навіть немає чарівної таблетки, що ти випив і вилікував апное. Ні, це має бути СІПАП-терапія, тобто дається апарат, з яким пацієнт спить. І він відкриває верхні дихальні шляхи, підтримує їх відкритими, і тоді повітря вільно собі циркулює в верхніх дихальних шляхах, легкий вдих і видих. Але якщо це центральне апное, то є інші типи апаратів, які ще, крім того, коли немає імпульсу на вдих, апарат сам вдихає в пацієнта, тим самим виконуючи роль такого ніби дихального апарата.
Угу.
От що є кардіостимулятори, що їх треба поставити, коли є зупинки серцебиття.
То люди знають це.
Люди знають прекрасно. От і це не міф, що і це вже вживлений в організм пристрій. І все рівно люди йдуть на це, бо вони знають, що це рятує життя. А тут апарат, який стоїть на тумбочці, тобто його тільки зовні одягнув, поспав, і ти цілий день функціонуєш без будь-яких імплантованих пристроїв, його чомусь бояться і запитують, а це що, я вже все життя так буду спати?
Угу.
То з кардіостимулятором все життя ходити нормально, бо вони знають, що з ним я проживу довше і якісніше, і це врятує мене від катастрофи. Сіпапи також рятують від катастрофи. І пацієнт з ним проживе значно довше. І навіть те життя, от навіть без сіпапа, воно неякісне. Ну, тобто людину нічого не цікавить, вона засинає, ну, тобто йдуть інші захворювання в розвиток.
Стається інсульти, інфаркти, оці ускладнення цукрового діабету. Для чого воно вам?
Тому давайте зараз тоді на кінець зверніться, будь ласка, до наших глядачів, людей, які дивляться цей ефір, і, можливо, загітуйте, так переконайте їх, що варто дбати про своє здоров'я.
Для чого воно вам?
Зокрема, якщо ви помітили, так, або вам кажуть, що ви там вночі храпете, так, то от щоб теж звернулися, хоча б просто проконсультувалися або провели діагностику. Це, я думаю, не так складно, не так багато потрібно на це часу, але це буде чітка, скажімо, така відповідь, що зі мною, що не так, можливо, з моїм організмом. І от зараз є камера, будь ласка, просимо вас звернутися.
Звісно, дорогі наші громадяни, співгромадяни, звичайно, ми з задоволенням проконсультуємо кожного з вас, хто прокидається вранці невиспаний, в кого відсутнє відчуття бадьорості, хто втомлений, в кого до кінця до обідньої перерви, там, до 5-ї години вже, як кажуть наші пацієнти, сідають батарейки, звичайно, треба провірити свій сон. Але якщо, крім того, ще й близькі кажуть, що у вас є зупинки дихання уві сні, чи ви хропете, звичайно, перевірте свій сон, пролікуйте себе і будьте здорові і щасливі. Не робіть проблем для себе і для своїх близьких. Крім того, профілактика і лікування нічного апное попередить розвиток і гіпертонічної хвороби, і цукрового діабету, порушень функції щитовидної залози. Ви з таким чином профілактуєте у себе розвиток інфарктів, інсультів. Всі знають прекрасно, що найбільша кількість інфарктів і інсультів стаються під ранок, вночі. Чому вночі? Тому що зупинки дихання, гіпоксія. І таким чином виникають оці ускладнення важкі. Тому будьте ласкаві, потурбуйтесь про себе, своїх рідних, подбайте про своє здоров'я.
Що ж, я вам дякую за розмову. Насправді дуже цікаво було почути і сьогодні так розвінчати оці міфи, які часто ми бачимо в соціальних мережах. Я надіюся, пані Ларисо, що після нашого ефіру все ж таки люди задумаються про своє здоров'я, про те, що їм потрібно обстежитися і зрозуміти дійсно, що з їхнім організмом, і дійсно не забувати, що ваш організм – це ви, і від його, скажімо так, функціонування залежить ваше майбутнє і ваше життя і здоров'я. Отож, друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії була Лариса Пелешко, лікар-кардіолог, сомнолог і фахівець функціональної діагностики. Я дякую всім, хто був з нами. На все добре.